Пеппі оселяється у віллі Хованка. На околиці малесенького містечка є старий занедбаний садок. У садку стоїть старий будиночок, а в ньому мешкає Пеппі Довгапанчоха. Їй дев'ять років, і мешкає вона там сама самісінька. Нема в неї ні мами, ні тата, і добре, що нема, бо ніхто їй не загадує йти спати саме тоді, коли вона найдужче розгуляється. І ніхто не силує пити риб'ячий жир, коли хочеться з'їсти цукерку. Колись у Пеппі був тато, і вона його страх як любила. І мама, звичайно, теж була, але так давно, що Пеппі не пам'ятає її. Мама померла ще тоді, як Пеппі була маленька, лежала в колисці і так верещала, що ніхто не міг витримати того вереску. Пеппі гадає, що її мама тепер на небі і дивиться на свою доню крізь дірочку. Тому вона часто махає мамі рукою та каже: «Не бійтеся, я не пропаду». Тата свого Пеппі ще не забула. Він був капітаном і плавав по широкому морі. Пеппі також плавала з ним, аж поки одного разу під час бурі велика хвиля забрала його з палуби, і він зник. Але Пеппі була впевнена, що колись він повернеться. Вона не вірила, що тато втонув. Та сталося лихо, його забрала хвиля. І щоб дочекатися, поки він повернеться, Пеппі подалася просто додому, до вілли Хованка. Так звався цей будиночок у садку. Він чекав на Пеппі, прибраний, умебльований. Одного теплого літнього вечора Пеппі попрощалася з матросами на татовому кораблі. Всі вони дуже любили її, і Пеппі також їх дуже любила. «Бувайте, хлопці», – сказала Пеппі, та всіх по черзі поцілувала в чоло. «Не бійтеся за мене, я не пропаду». З корабля вона взяла тільки мавпеня, що звалося паном Нільсоном. Його Пеппі подарував тато, і велику торбу повну золотих монет. Матроси стояли біля поруччя й дивилися вслід Пеппі, поки її було видно, а вона йшла, не озираючись, і несла під пахвою пана Нільсона, а в руці торбу. «Дивна дитина», – сказав один матрос, коли Пеппі зникла вдалині, і втер сльозу. Він казав правду, Пеппі була дуже дивна дитина. А найдивніше те, що вона була напрочуд сильна, така неймовірно сильна, що жоден поліцай на світі не подужав би її.
Вона могла б підняти навіть коня, якби захотіла. І Пеппі таки підіймала коня. Вона мала власного коня, купила його за одну із своїх золотих монет того самого дня, як прибула додому, до вілли Хованка. Їй завжди хотілося мати коня, і ось тепер він оселився в неї на веранді. Та коли, бувало, Пеппі розташовувалась там випити після обіду кави, то, недовго думаючи, виносила коня в садок. Поряд із віллою Хованка був інший садок та інший будинок. Там жили тато, мама та двоє гарненьких дітей – хлопчик і дівчинка. Хлопчика звали Томмі, а дівчинку Аніка. Обоє вони були дуже чемні, гарно виховані й слухняні. Томмі ніколи не кусав нігтів і завжди робив те, що загадувала мама. Аніка не вередувала, коли їй чогось не давали, і завжди була мов лялька у своїх гарно випрасуваних ситцевих сукеньках, яких ніколи не бруднила. Томмі й Аніка мирно гралися у своєму садку, але часто їм хотілося мати якихось товаришів, і тоді, коли Пеппі плавала з татом по морях, вони інколи вилазили на огорожу, що відділяла їхню садибу від вілли Хованка, й казали: «Як погано, що в цьому будинку ніхто не живе, хай би тут оселилася якась родина з дітьми». Того лагідного надвечір'я, коли Пеппі вперше переступила поріг вілли Хованка, Томі й Аніки не було вдома. Вони поїхали на тиждень до своєї бабусі, а тому й гадки не мали, що в сусідньому будинку хтось оселився. Навіть як вони вже повернулися додому й стояли біля своєї хвіртки, озираючи вулицю, то ще не знали, що тепер у них так близько з'явилась товаришка і їм буде з ким гратися. Вони стояли собі й міркували, який їм випаде сьогодні день, чи приємний, коли є чим розважитися, чи нудний, коли ніщо не спадає на думку. Аж раптом відчинилася хвіртка з вілли Хованка, і з неї вийшла чудна дівчинка. Томі й Аніка зроду такого не бачили. Це вийшла на ранкову прогулянку Пеппі Довгапанчоха. Ось який вона мала вигляд. Морквяного кольору волосся, цупко заплетене в дві кіски, що стирчали, мов палички, ніс картоплинкою, весь поцяткований ластовинням, великий рот із білими здоровими зубами, а вбрана вона була просто-таки химерно. Пеппі сама пошила собі сукеньку. Сукенька мала бути блакитною, та блакитної матерії не вистачило, тому Пеппі в кількох місцях подоточувала червоні клапті.
На довгі худі ноги вона понатягала довгі панчохи, одну руду, другу чорну, а чорні черевики були рівно вдвічі довші за її ступні. Ці черевики тато купив дівчинці на виріст у Південній Америці, і ніяких інших черевиків вона не хотіла носити. Та найдужче вразило Томі й Аніку те, що на плечі у дівчинки сиділо мавпеня. Воно було одягнене в сині штанці, жовту курточку й білий солом'яний брилик. Пеппі рушила вулицею, однією ногою ступаючи по тротуару, а другою по рештаку. Томі й Аніка не зводили з неї очей, поки її було видно. Незабаром Пеппі повернулася. Тепер вона вже йшла задки, не хотіла тратити сили обертатися зайвий раз. Дійшовши до хвіртки Томи й Аніки, Пеппі стала. Діти мовчки дивилися одне на одного. Нарешті Томі спитав: «Чого ти йдеш задки?» «Чого я йду задки?» – перепитала Пеппі. «Хіба ми живемо не у вільній державі? Хіба не можна ходити так, як кому хочеться? А крім того, я тобі скажу, що в Єгипті всі люди так ходять, і ні для кого це не дивина». «А звідки ти знаєш?» – спитав Томі. «Ти ж не була в Єгипті». «Я не була в Єгипті? Ова! Затям собі, я була скрізь, об'їздила цілий світ і бачила ще не такі дивовижі. Цікаво, що б ти сказав, коли б я пройшла вулицею на руках, як ходять усі в Індії?» «Все це ти набрехала», – сказав Томі. Пеппі хвилину подумала. «Так, набрехала», – сумно сказала вона. «Брехати негарно», – зважилась нарешті розтулити рота й Аніка. «Так, брехати дуже негарно», – погодилася Пеппі ще сумніше. «Але я часом забуваю про це, розумієш? Та хіба можна вимагати від дівчинки, в якої мама ангел, а тато негритянський король, і яка сама ціле своє життя плавала по морях, щоб вона завжди казала правду? До того ж, додала Пеппі, і її всіяне ластовинням личко засяяло, можу вас запевнити, що в Конго нема жодної людини, яка б казала правду. Там тільки те й роблять, що брешуть. Починають о сьомій ранку і так аж до заходу сонця. Тож, коли я, бува, ненароком збрешу, вибачте мені, бо я надто довго жила в Конго. Але ж ми однаково можемо приятелювати, га? Певне, сказав Томі і раптом відчув, що сьогодні їм не буде нудно.
Чому б вам не поснідати в мене? Запитала Пеппі. Ой, справді, зрадів Томі. Чому б нам не поснідати в тебе? Ходімо. А вже ж, мовила Аніка, ходімо швиденько. Але спершу треба відрекомендувати вас панові Нільсону, сказала Пеппі. Мавпа зняла брилика й чемно вклонилася. Діти поминули хвіртку, що ледве трималася на завісах, і пішли стежечкою, посипаною жорствою та обсадженою старими замшілими деревами. Мабуть, по них добре було лазити. До вілли Хованка піднялися на веранду. Там стояв кінь і їв овес із супової миски. Отакої, чого це кінь стоїть на веранді? Здивувався Томі. Він досі знав, що коні стоять у стайні. Та бачиш, заклопотано сказала Пеппі, в кухні він тільки заважає, а у вітальні йому не подобається. Томі й Аніка поплескали коня по спині і зайшли до будинку. Там була і кухня, і вітальня, і спальня. Але, видно, Пеппі цього тижня забула, що в п'ятницю треба прибрати дім. Томі й Аніка сторожко озиралися навколо. Може, десь у кутку сидить негритянський король, бо вони ще зроду не бачили негритянського короля. Проте ніде не було видно ні батька, ні матері Пеппі. І Аніка несміливо запитала. Ти тут зовсім сама? Та де, сказала Пеппі. Пан Нільсон і кінь також живуть зі мною. А твої тато і мама хіба не живуть тут? Ні, більше ніхто не живе, радісно сказала Пеппі. А хто ж тобі каже, коли ввечері йти спати і все інше? Запитала Аніка. Я сама, відповіла Пеппі. Спершу кажу лагідно, а коли не послухаю, кажу ще раз суворіше, а вже як і тоді не хочу слухатись, то даю собі ляпаса, розумієте? Томі й Аніка не дуже її розуміли, але подумали, що це, мабуть, добрий спосіб. Тим часом вони зайшли до кухні, й Пеппі сказала: Наколотим тіста іста, спечемо млинця линця, на сніданок данок анок. Тоді взяла троє яєць і підкинула їх високо вгору. Одне впало Пеппі на голову, розбилося, і жовток залив їй очі. Але решту двоє вона таки спіймала в кастрюлю, де вони й потовклися. Я не раз чула, що жовток корисний для волосся, мовила Пеппі, витираючись. Ось побачите, як у мене почне рости волосся, аж тріщатиме. Щоб ви знали, у Бразилії ніхто не вийде на вулицю, поки не намастить жовтком волосся. Зате там немає лисих. Правда, був колись один дід, що їв яйця замість мастити ними голову. І він таки справді полисів. Коли він виходив на вулицю, там зчинявся такий переполох, що доводилося викликати поліцію.
Розповідаючи про це, Пеппі стримано вибрала пальцями шкаралущу з каструлі, тоді взяла щітку, що висіла на цвяшку, і заходилася колотити тісто, так завзято, що аж бризки полетіли навкруги. Врешті вона вилила те, що лишилося, на сковороду. Коли млинець підпікся з одного боку, Пеппі підкинула його до стелі, він перевернувся в повітрі й знову упав у сковороду. А як млинець зовсім спікся, Пеппі кинула його через усю кухню просто в тарілку, що стояла на столі. «Їжте!» – гукнула вона. «Швидше їжте, поки млинець гарячий!» Том і Аніка взялися до млинця, і він їм дуже припав до смаку. Після сніданку Пеппі запросила їх до вітальні. Там не було ніяких меблів, крім величезного комода з безліччю шухляд. Пеппі повідчиняла шухляди і почала показувати Томі й Аніці свої скарби. Там були яєчка рідкісних птахів, незвичайні мушлі й камінці, гарні різьблені коробочки, чудові срібні люстерка, разки перлин і багато інших речей, що їх Пеппі з татом накупували, поки їздили по світі. Пеппі дала своїм новим друзям подарунки на згадку. Томі одержав кинджал з руків'ям, оздобленим перламутром, а Аніка – різьблену коробочку. У коробочці був перстень із зеленим камінцем. «Тепер ідіть уже додому, – сказала Пеппі, – щоб завтра могли знову прийти. Бо як ви не підете звідси, то не зможете прийти сюди, а шкода, коли б ви не прийшли». Том і Аніка погодилися з нею і рушили додому. Вони оминули коня, що з'їв уже весь свій овес, і вийшли на вулицю через хвіртку вілли Хованка. Пан Нільсон помахав їм услід бриликом.